Як починається день працівниці магазину косметики?
Підтягнулись,
Підтягнулись, посміхнулись та йдемо збиратися на роботу. Ну, як завжди, дивишся на себе у дзеркало, а там наче я випила три літра пива.
Ну,
В такому випадку на спасіння приходить всім відома маска від містер Скраб. Далі умиваюся і приступаю до тестування нової косметики. Я її майже ніколи не купую, беру безкоштовно, не тому що в мене щедра керівниця, а тому що всі товари перед тим, як взяти у продаж, ми тестуємо на собі. Це нова серія для обличчя для проблемної шкіри з екстрактом коноплі та батер для тіла, який тане на шкірі. Далі переходжу до макіяжу. Зазвичай він у мене легкий, бо я люблю натуральність. Цим мені завжди допомагає кушон від бренду Модей. Він добре перекриває почервоніння та не має ефекту маски. Припудрюю обличчя, наношу хайлайтер та ось такий макіяж в мене виходить. Далі йду одягатись. Перед виходом обов'язково наношу улюблені парфуми від Daily Love. Вони мають класний аромат та тримаються весь день. Викликаю таксі та вирушаю на роботу. І тут я зрозуміла, що забула намазюкати губи. Ну нічого, зроблю це в таксі. Фаворитом є цей блиск з ароматом дині. Він класно зволожує, не липне та має крутий колір. І по секрету скажу, він дуже схожий на Щеглем. Ну і ось заходжу на улюблену роботу, там мене зустрічає наша команда і багато товарів для зйомки. А що вам ще цікаво знати про магазин косметики? Пишіть.